Вітання, команда ANTS вже в Римі. Буквально напередодні початку великої конференції з реконструкції, відновлення. Ми починаємо працювати. В нас буде низка зустрічей. Говоритимемо не тільки про відбудову, а в першу чергу посилення тиску на Росію, економічна ізоляція, також питання пріоритетів данського головування, де, сподіваюся, нам вдасться об'єднати зусилля. І, звичайно, захист України, українського неба, тому що для того, щоб відбудовувати, потрібно також зберігати і захищати, посилювати нашу оборону. Звичайно, Рим – це історично важливе місце для того, щоб говорити про підтримку України, тому що Рим – це колиска античної цивілізації, культури, філософії, власне, всього того, що Росія намагається знищити, атакуючи не тільки Україну, а весь західний світ. І в Римі, звичайно, дуже важливо проговорити питання також справедливості. Як ми знаємо, римське право пішло звідси, юридична система міжнародна має працювати і агресор має бути покараний. Саме тому ми будемо говорити також про введення нових санкцій, про, в першу чергу, важливі енергетичні санкції. Це стосується питання нафти, транспорту, танкерів. Є багато чого, що ми можемо ще зробити, тому що механізми не вичерпалися. Також, звичайно, будемо піднімати теми захисту, глибше говорити з партнерами, як нам зараз забезпечити підтримку для України в рамках зменшення підтримки з боку Сполучених Штатів. Також, звичайно, будемо говорити про питання українських громад, регіонів, про захист наших споруд і допомога в підтримці їх відновлення. Тому комплексні питання, дуже багато викликів, але на цій конференції будуть присутні гості, посадовці, експерти з багатьох країн, і сподіваємося, що вдасться нам з ними знайти порозуміння і що вже за декілька місяців, буквально коли розпочинається активна фаза головування Данії, яка зараз вже з 1 липня головує, але можемо ще посилити координацію в Брюсселі. Тому від Риму до Брюсселю, до Лондону, до інших країн ми продовжуємо свою адвокацію і також будемо звітувати вам про результати проробленої роботи, показувати вам конференцію в деталях і розказувати про результати наших зустрічей.